Ми знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще: Господь судитиме народ свій. Страшно впасти в руки Бога живого. Згадайте перші дні, коли ви щойно просвятилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань, то самі, серед ганьби й скорбот, були видовищем для інших, то поділяли участь інших, які були в такому ж стані. Бо ви й моїм кайданам співстраждали, і розграбування майна вашого прийняли з радістю, знаючи, що є у вас на небесах майно краще і неминуче. Отже, не відкидайте дерзання вашого, яке має велику нагороду. Терпіння потрібне вам, аби, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Бо ще трохи, зовсім трохи, і грядущий прийде і не забариться. Праведний вірою житиме, а хто вагається, не благоволить до того душа моя. Ми ж не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі.